Канадієць з українським походженням діаспорну говірку Майкла Щура, вуса та вишиванку добре знають в Україні. На факультеті журналістики він ж залишився Романом Вінтонівом, який ще 10 років тому сидів за університетськими лавами та любив поекспериментувати навіть зі складанням іспитів.
Було таке, що я дисику намагався здати іспит з гітарою. Ось, ну, <laughs> тобто я був абсолютно не готовий, я йому прийшов з гітарою, чув про легенду, що хтось йому там заграв «Думи мої, думи мої», і він поставив четвірку чи трійку. Я прийшов так само, але він не вигнав.
Гітара стала головним героєм і для студентського нарису Романа. З усмішкою на обличчі про перші телевізійні кроки випускника згадують викладачі.
В цьому виявлялася його оригінальність, і він її, тобто ту гітару, наділив такими якостями моральними, духовними, чистими, що той нарис якраз підтверджував його особливий стан душі. І подальша його праця як журналіста підтвердила цю оригінальність в пошуках якогось особливого і в той же час цікавого, і в той же час важливого, і в той же час морально чистого.
Щирі обійми від викладачів та запал в очах студентів від зустрічі з журналістом, світлини на пам'ять та побажання у ювілейний рік для рідного факультету.
Бажаю, щоб студенти завжди були задоволені, завжди були практично підковані, щоб і теорія, і практика, вони завжди йшли поруч, і щоб студенти завжди були задоволені викладачами, а викладачі студентами.
Попереду ще багато цікавинок для глядачів від Майкла Щура у телеефірах. А Роман Вінтонів обіцяє ще не раз завітати у стіни закладу та зустрітись зі студентами. Мар'яна Сич, Зоряна Козачок, Franko TV.